Сьогодні відбулася протиракова комісія, яка взагалі-то є традиційною в нашій установі,
Ну, основний заклик – це є дбати за своє здоров'я превентивно, не тоді, коли щось заболить, з'явиться якась скарга, а дбати про себе заздалегідь.
бо абсолютно більшість пацієнтів, зі слів сімейних лікарів, їм відповідало: в мене нічого не болить і тому я не йду обстежуватися. Рак починає боліти тоді, коли вже помогти нереально.
Коли ви долаєте певну вікову категорію, відповідно, вам з'являється необхідність пройти певні профілактичні засоби. Для жінок в основному це є мамографія і щорічний огляд гінеколога. Для чоловіків це є консультація уролога, аналіз крові на простат-специфічний антиген. І також з таких найпростіших це є звичайний огляд дерматолога на предмет новоутворів шкіри.